Платники податків звітують через інтернет. У міській податковій інспекції наводять таку статистику. У цьому році електронкою користується понад дев'яносто відсотків платників П Д В. Також відомості про власну бізнес-діяльність засобами емейл подають до Д П І шістдесят відсотків підприємців-спрощенців, п'ятдесят відсотків платників місцевих та ресурсних платежів та понад дев'яносто відсотків платників єдиного соціального внеску. Переважна більшість з них задля спрощеної процедури подання звітності користується низкою технологічних сервісів, зокрема електронним кабінетом платника.
Їхні переваги, для чого вони запроваджені? Для того, щоб в першу чергу скоротити витрати часу як платника податків, так і податкового інспектора. І, крім того, скоротити безпосереднє спілкування платника податків із представниками органів доходів і зборів. Є плани уряду реформувати податкову службу і податкову систему загалом. Це призведе до значного скорочення чисельності близько до п'ятдесяти відсотків. І в цих умовах якраз електронним сервісам буде надане провідне місце.
Аби звітувати в електронному режимі, користуючись різноманітними податковими сервісами, платники мають завчасно подбати про електронні ключі цифрового підпису. Їх безкоштовно терміном на два роки видає акредитований центр сертифікації, який функціонує безпосередньо в стінах міської податкової інспекції.
Найчастіше люди звертаються з проблемами, ну, по заповненню звітів, ну, вони і по налаштунках програм. Потрібен безкоштовний електронний ключ, щоб зайти в систему, і тоді вже можна здавати звіти, подивитися, які звіти були здані.
За даними податкової інспекції, майже шість тисяч платників податків Івано-Франківська уже володіють електронним цифровим підписом. Відтак мають повноцінний доступ до сучасних податкових сервісів і контактують з податківцями виключно в інтернет-мережі. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.